Заклад, про який так багато хто вже говорить, але що насправді там? Це кафе. І якщо б не штендер, про заклад, напевно, так ніхто б і не дізнався. У закладу немає назви, немає власної точки на Google мапі. Робимо замовлення і шукаємо столик, за який хочемо присісти. Одразу в очі кидаються погано прибрані столи, на поверхнях крихти. Тож чистоти тут немає. Це все нам обійшлось у 160 гривень. А ви звертайте увагу на чистоту ваших приборів. Перед вживанням їжі завжди протираю прибори серветкою. Зараз давайте вже нарешті спробуємо саму їжу. М'ясо смачне, мені сподобалось. А картопляним пюре це назвати важко, бо картопля майже не перем'ята, відчувається смак води. Ну і нарешті салат. Салат їсти можна. А що можна сказати про офіціантів? Хлопець, який забирав у нас посуд, просто ніби чий син, який прийшов допомагати на роботі. Як вам це кафе? Мені, якщо чесно, це більше схоже на якусь їдальню, але тут гарно. Тут відчувається затишок, низькі ціни, можна пофотографувати.